Говоримо про міф, який пройшов крізь сторіччя. Його часто повторюють у підручниках, серіалах та навіть в академічних працях. Європейці прийшли в Америку, просто відібрали землю у корінних народів і крапка. Але як усе було насправді? Чи був це спланований геноцид? Чи дійсно білі колоністи в один момент відхапали Північну Америку? Насправді все складніше, і сьогодні ми це доведемо. Почнемо з кінця 16 століття. На той момент головним господарем морів була Іспанія. Вона вже майже століття колонізувала Південну Америку та Карибський басейн, вивозячи звідти золото і срібло. Але така гегемонія не могла тривати вічно. 1588 рік переломний. Англія під керівництвом Єлизавети І розбиває іспанську армаду в битві при Граваліні. Це не просто морська перемога, це перелом у глобальній політиці. Відтепер і Англія, і Нідерланди, і Франція мають шанс на колоніальну гру. Чому колонізація Північної Америки взагалі почалась? Причина не в жадібності чи імперіалізмі як такому. Причина – хутро. У 16-17 століттях хутро – це елітний товар. Його носить знать. Наймодніші шапки, коміри, плащі – усе з бобра чи соболя. І лише два місця постачають цей товар у великій кількості – Сибір та Північна Америка. Тому Англія, Франція та Нідерланди починають активніше вивчати та заселяти нові території. Не тому, що вони хочуть відхапати землю, а тому, що там економічний ресурс. Одна з головних помилок сучасного погляду – уявлення, ніби колонізація Північної Америки була спланованою акцією. Ні, це була імпровізація, експеримент. Часто провальний. Англійці, наприклад, кілька разів намагались заснувати колонії в Північній Америці і не могли. Найвідоміший приклад – колонія Роанок, сучасна Північна Кароліна, 1580-ті роки. Двічі туди заселяли людей, двічі поселення зникало. Залишився тільки дивний напис «Кроатон» на дереві. До сьогодні невідомо, що сталося. Це не завоювання, а хаотична боротьба з невідомим.
Перші колонії були торговими постами. Французи створюють Нову Францію. Це територія сучасної Канади. Мета – ловити бобрів, продавати хутро в Європу. Нідерландці засновують Новий Амстердам, нинішній Нью-Йорк, з тією ж метою – торгівля з місцевими племенами. Голландці навіть озброюють індіанців. Ірокезам, які ворогували з французами, вони продають мушкети, шаблі, порох. Це не війна цивілізацій, це звичайний геополітичний бартер. Європейці ще не контролюють континент. Вони маленькі гравці на великій карті племінних альянсів. Уявлення про індіанців як про безпомічних жертв – це кліше з підручника. Насправді індіанці були потужними гравцями. Багато племен, як от ірокези, мали складну політичну систему, союзи, дипломатію. Вони активно обирали, з ким торгувати, кого підтримувати у конфліктах. Більше того, багато європейських поселень виживали лише завдяки індіанській допомозі. Перші зими в Плімуті, сучасний Массачусетс, колоністи вижили завдяки харчам, подарованим місцевим племенами. Це була взаємодія, а не одностороннє поглинання. У 16-17 століттях ще не існувало такого поняття, як імперіалізм у сучасному розумінні. Немає колоніальних армій, немає централізованих планів експансії, немає інфраструктури для масового переселення. І найголовніше, немає бажання освоювати землю в сільськогосподарському сенсі. У той час економіка аграрна. Обробити нові території складно. Вигідніше просто торгувати хутром або металами. Лише з 18 століття починається по-справжньому системна колонізація. Повертаючись до головного питання, чи дійсно європейці просто прийшли і забрали все у корінного населення? Ні, реальність складніша, повільніша і людськіша. Це була боротьба за ресурси, пошук нових можливостей, а не спланований геноцид. Так, з часом колоніальна система справді призвела до масової експансії, витіснення і знищення частини корінного населення. Але починалося все з експериментів, з торгівлі, з невпевнених кроків. І дуже важливо пам'ятати цю складність, бо в деталях правда.
Дякую, що додивилися до кінця. Це лише початок великої серії про колоніальні імперії, світову геополітику і невидимі нитки історії, що тягнуться до сьогодення. Підписуйтеся, коментуйте і скажіть у коментарях, яку країну ви хочете дослідити наступною. До зустрічі у нових відео.